Матінко, не губіть! Я ще ж молода, ще життя не пізнала, дівкою не погуляла. О, доле моя доле!
От такої! Трясця тобі! Ярославко, ти талант! Плаче за тобою театральний інститут.
Дівчата, але ж я його кохаю. А ви мені оце таке пропонуєте? Маріам, ти повинна мати дівочу гордість. Кохає вона його. А повикаблучуватися?
Дійсно, Маріам. Нікуди він від тебе не дінеться, але ти не маєш скакати йому на шию.
Тож я хочу, щоб ми були разом. Та будете ви разом.
Будете, будете.
Добрий день, свахо!
І вам дай Боже.
Яка у вас гарна вишиванка!
Та, це ще моєї прабабці. Сьогодні ж таке свято, то як не одягнути?
Та-та, свято, свято.
І у вас така цікава.
Ну, то теж моєї прабабці. Сьогодні ж свято яке велике.
Свято на свято. Проходьте до господи. Ой, свашенько. Я так хвилююсь. Вони ще ж такі молоді, зовсім ще діти.
Та перестаньте, свахо. Ми ж всі такі були.
Та може й ми такі були. Та це ж моя дитиночка, моя кровиночка.
Та я теж його ростила, теж його оберігала, ночей не досипала. Десь так і буде.
Ось так воно і буде.
Ішли ми лісами, йшли ми полями. У вас дівиця куниця.
А в нас хлопець молодець, <laughs> який любить холодець.
Я й так місця не знаходжу, ноги тремтять. А ти тут зі своїм холодцем.
Та не хвилюйся, парубче, все буде добре. І висватаємо ми за тебе твою кралю.
Дивись мені, ти сват, на тебе вся надія.
Та ми їм ще покажемо, хто тут знавці зі сватання.
Твоя справа проста. Сиди і колопай піч.
Так, якщо щось будуть запитувати, ми самі відповімо.
Та то вони у мене будуть запитувати, а не у вас. А ти не звертай уваги, колупай піч і мовчи.
Та ми ж твої подруги, ми розберемось з тими святами.
Ей, дівчата, ви мені хоч сватання не зіпсуйте, а то й так без весілля залишусь. Спокійно.
Ми їм ще покажемо, хто тут знавці зі сватання.
Прослужив я в пана, та й на третє літо, заслужив я в пана гусочку за літо, а та гуся, сюся, сюся, а та кача дрібно скаче, а та кура шабатура. По садочку ходить та й ходить.
Ой, свашечко, щоб нашим дітям так добре жилося, як нам гуляється.
Та щоб ні біди, ні горя, та ніяких напастей не знали.
Ой, свашечко, чи ж все ми наготували, чи добре поставили?
Ой, та добре наготували та й поставили. Ми ще покажемо, хто тут знавці зі сватання. Прослужив я в пана на четверте літо, заслужив я в пана.
Як ти там говорив, ми люди німецькі ідемо з землі турецької.
Та то ж мої слова, я ж староста. А коли скажу, а ось і наш князь, тоді зайдеш ти.
Щось я хвилююсь. Хоча чого, якщо у мене є ти?
А я тобі за що? Я ж староста. Моя місія порішати всі питання.
Ну тоді стукай у двері і заходь, а я тут почекаю.
А з чим завітали?
Чи з добром, чи з лихом?
Зараз я їм усе поясню, а ти стій і чекай своєї фрази.
Дай Боже здоров'я й миру цьому дому.
А що ви за люди такі? Відкіля вас Бог приніс? Чи здалека, чи зблизька?
А може, ви охотники які? Чи вольні козаки?
Ми люди німецькі, ідем з землі турецької. У вас куниця дівиця, а в нас князь. Ось і він.
Трапилась мені дівиця, красна як куниця. Не їм, не сплю і не п'ю от того часу, та все думаю, як її достати.
О, то ви прийшли саме туди. Ось вона ваша дівиця-куниця.
Ні. Ми, звичайно, люди не баловані, та то не наша дівиця куниця.
Ти ба, не така я їм, то шукайте собі іншу.
Та таки ж баловані, раз перебираєте. Ну добре, ось вона.
Та ні, моя дівиця куниця і ходить по-іншому, і виглядає гарніше.
Ти забув, князю, це ж я. Просто темно було, коли ми познайомились. Та таку красуню, як я, і в темряві не сплутаєш.
Тож будьте щасливою парою.
Так, добре, зупинились. Що ж, показ знавців зі сватання вийшов непоганим. Тепер усі по місцям і закріпимо це.
Що ще раз?